За минулу добу російські бойовики вісімдесят п'ять разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Як повідомили в прес-центрі штабу ато, противник використав артилерію на всіх напрямках. Зокрема, на Донецькому терористи з важкої артилерії накрили позиції Збройних сил у Троїцькому та Луганському. Крім того, по всій лінії розмежування цього напрямку ворог вів обстріли з мінометів великого калібру. На Маріупольському напрямку російські окупанти із самохідних установок випустили понад сто снарядів по Широкиному. По позиціях сил ато у Новогригорівці, Широкиному, Старогнатівці, Мар'їнці та Красногорівці противник вів вогонь із мінометів.
На Луганщині противник з важкої артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри розстрілював позиції у Калиново-Попасному, Новозванівці, Жолобку та Новотошківську. При обстрілі Кримського застосував сто двадцять другий калібр. По Кримському, Попасній та Станиці Луганській ворог вів мінометний, гранатометний та кулеметний вогонь. У Новоолександрівці та Золотому вогонь відкривав з гранатометів та кулеметів великого калібру. Поблизу Кримського окупанти до того ж застосували танки.